Ти його спитаєш? <laughs> Чи я просто...
Треба бути впевненою, що це було збереження адекватності. Я не зовсім впевнена в цьому. <laughs> Да.
А як воно без кризи?
Головна мета моя сьогодні – це взагалі побачити людей.
Це, мабуть, перша в Україні конференція за останні півтора року, яка пов'язана з Agile, з резилієнтністю організацій. Мої очікування були почути, як наші українські компанії справляються, да, з тими викликами, які стоять. І на даний момент ці очікування повністю виправдані, діляться досвідом, класні доповіді, багато приємних відкриттів для мене сьогодні.
Дуже круто, що в Україні з'являються, проходять такі класні події, як Agile and Resilience Conference. Я впевнений, що це якраз про ті якості, здібності і навички майбутнього, які потрібні кожній людині і, мабуть, кожній організації.
Те, що ми збираємося таким широким теплим колом, в тому числі спільнотами на конференціях, є одним з основних ресурсів для нашої особистої резилієнтності як людських істот, перш за все. І, звісно ж, наші організації від цього також отримують користь.
Нам потрібні такі зустрічі, щоб наближитися один до одного, щоб краще зрозуміти один одного і краще зрозуміти себе. І, знаєте, іноді навіть відпочити. Відпочити від себе, тому що ти себе бачиш в іншій іпостасі. Це важливий заряд такої фізіологічної, психологічної, когнітивної енергії.
І ми в Україні, тут багато людей, які хочуть розвиватися, які хочуть вчитись, які хочуть ділитись досвідом, тут багато бізнесів, які продовжують досягати результатів. А отже, їм потрібен майданчик, де вони будуть зустрічатись, і ми будемо продовжувати це робити, поки ми зможемо. Я думаю, що до зустрічі на Simplicity Day 2024, і нехай воно буде в країні переможець, в Україні, яка буде вільна, мирна, і сюди будуть приїжджати люди з усього світу.